Переломивши хід поєдинку у третій чверті і провівши заключну десятихвилинку на куражі, Говерла здобула вольову перемогу над Азовмашем з рахунком сімдесят один на шістдесят один. Гості домінували протягом майже усієї першої половини, у якій гравці івано-франківської команди не реалізували жоден із тринадцяти кидків із-за дуги. Ключову роль у перевазі Азовмашу відіграли Рікі Мінард, який за дві чверті здобув п'ятнадцять очок, та Артур Дроздов, який відзначився чотирма дальніми кидками. Відтак на велику перерву команди пішли за дев'ятиочкової переваги маріупольців. Однак протягом третьої чверті Кевін Тікс та Ерік Колман організували камбек, після якого Говерла не лише відіграла відставання, але й вийшла вперед п'ятдесят один сорок дев'ять. У заключній десятихвилинці своєрідною кульмінацією став влучний триочковий кидок Віктора Герасимчука за дві з половиною хвилини до фінальної сирени. Після нього перевага Говерла сягнула восьми пунктів, а до кінця матчу навіть зросла. Ерік Колман, який після низки невиразних ігор нарешті нагадав про себе, відзначився сімнадцятьма очками та чотирма підбираннями. Кевін Тікс завершив матч з п'ятнадцятьма пунктами, Маркус Вокер приніс одинадцять очок, а Брайан Грін став автором дабл-даблу – десять очок та десять підбирань. У середу Говерла проведе останній домашній поєдинок у році, що минає. Суперником наших ведмедів буде лідер Суперліги Б К Донецьк.